Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ми збираємо на, на мисливця за російськими дронами, на такий спеціальний літак, літак, на якому а, екіпаж полюватиме за російськими безпілотниками і збиватиме їх. Той, хто задонатить щонайменше тисячу гривень у цьому зборі до наступного понеділка, стане учасником конкурсу, переможець якого отримає ось цей прекрасний ер пе ге двадцять два, з якого свого часу бійці сімдесят другої бригади спалили російську десантну машину. А на сьогодні цей а, тубус з вмонтованою акустичною колонкою. Долучайтеся, шановні, і добру справу зробите, і учасниками конкурсу станете. А, у нас чергова така антикорупційна тема, і ви запитаєте, чому у вас так багато цієї антикорупції в ефірі. Ну, все дуже просто. Я вважаю, що чим більше грошей ми не дамо вкрасти з бюджету, так, тим більше грошей залишиться на нашу з вами спільну оборону. На ті ж самі дрони, літаки, реби, рери і все, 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 все. Все, що необхідне. Тобто наш інтерес дуже, дуже, я б сказав, прямий. Ми хочемо бути громадянами з країною, а не людьми без власної країни. Тому що особисто я прирівнюю крупних корупціонерів до зовнішніх ворогів. Ну, вони послаблюють країну під час війни. І погодьтеся, те, що я сказав, це ж, ну, цілком природне бажання. А справді косяком ідуть такі справи, пов'язані з ймовірною корупцією, і я так собі зважую, це ознака того, що боротьба з корупцією має місце, або те, що і під час війни знаходиться багато людей, які, користуючись там своїми посадами, намагаються відкусити шмат нашого спільного пирога і, і відкусити так побільше, а щоб діточкам вистачило, я так розумію. Або і те, і інше одразу. Ну, це я так загалом міркував, знаєте, реагуючи в тому числі і на ті справи, про які ми з вами раніше говорили. А зараз ми звернемося до конкретного випадку, тим більше є підстави, є інформація від НАБУ і від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, працівники яких повідомили про підозру у незаконному збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів і двісті тисяч гривень та декларуванні недостовірної інформації колишньому голові Донецької обласної військової адміністрації, а тепер очільнику Антимонопольного комітету України Павлу Кириленку. На зв'язку з нами зараз журналіст програми «Схеми. Корупція в деталях», які раніше ця редакція проводила розслідування відповідне, Георгій Шабаєв. Пане Георгію, вітаю в ефірі.
Вітаю вас.
Ну, ось редакція програми, журналісти програми «Схеми. Корупція в деталях» проводила розслідування щодо Павла Кириленка ще в березні цього року. Що тоді стало підставою для проведення такого розслідування? Аналіз декларацій посадовців?
В той момент ми, в принципі, ми активно постійно досліджуємо питання того, чи мають наші посадовці достатньо коштів для того, щоб придбати все те майно, яке записано або на них особисто, або записано на їхніх родичів в тому числі. І звісно, що трапляються історії, коли ми перевіряємо очільників державних підприємств, якихось органів, міністрів, суддів, прокурорів. Трапляються історії, коли ми бачимо, що з моменту, коли людина очолила якийсь відносно великий орган або, можливо, орган, який там перебуває в дуже важливому станом на зараз значенні для держави, вони стають власниками величезної кількості нерухомості, автомобілів, житлових, нежитлових приміщень, гаражних боксів, парку місць, які просто неможливо пояснити офіційними доходами як людини, яка є посадовцем, так і його родичів. І от історія з Павлом Кириленком, нинішнім очільником антимонопольного комітету, до цього він очолював Донецьку військово-цивільну адміністрацію, не стала винятком. Нам в ході нашого проведення розслідування вдалося з'ясувати, що його родина за час, поки він очолював Донецьку облдержадміністрацію, придбала просто ну, великий, велику кількість нерухомого і рухомого майна, настільки велику, що зазвичай, коли журналіст проводить розслідування, він, в нього це все майно, воно так чи інакше поміщається на екрані монітора. Так от, в випадку з майном Павла Кириленка, воно просто не поміщалося на екрані. Тобто от був такий перелік цього майна, я змушений був скролити вниз для того, щоб подивитися повний перелік. Це шість паркомісць, будинок двісті двадцять вісім квадратних метрів, дві земельні ділянки сумарно пів гектара, квартири в житлових комплексах бізнес-класу в Києві і в Ужгороді. Причому це такий Ж К, який дуже полюбляють посадовці і депутати «Слуги народу», там багато в кого є квартири. Також нежитлове приміщення двісті квадратних метрів, де зараз розташована танцювальна студія. Ну, тобто, загалом повний букет різнопланового абсолютно майна нам вдалося з'ясувати в ході цього розслідування. І, звісно, що сукупна вартість цього майна була, як ми дослідили, це було сімдесят мільйонів. Станом на зараз НАБУ і САП каже, що це було десь близько шістдесяти одного мільйона вартість всього цього майна, а дохід не дозволяв купити майна на п'ятдесят чотири п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Георгію, а та, знаєте, це цікавий такий маркер під час аналізу майна посадовця, яке з'явилося, так, яке з'явилося, влізає чи не влізає все це в монітор. Можливо, вам доведеться придбати монітор більшого розміру, зважаючи, ну, загалом на події в країні, на, на масштаби того, що відбувається. А скажіть, а ви досліджували доходи родичів Павла Кириленка? Це ж звична справа, коли посадовці кажуть, що це не моє, це родичі, вони крупні бізнесмени там і все таке інше.
Звісно, що ми досліджували, тому що ми б, якби цього їхніх офіційних доходів вистачало на придбання цього майна, можливо б це розслідування навіть би і не вийшло, тому що, ну, про що ми будемо розказувати, якщо родичі успішні бізнесмени з купою активів, великим ем, капіталом і так далі. Але насправді ми дослідили їхній фінансовий стан, майновий стан. До дев'ятнадцятого року вони не, не купували такої нерухомості, взагалі не купували жодної нерухомості. А от як тільки Павло Кириленко очолив Донецьку військово-цивільну адміністрацію, одразу це майно почало з'являтися. І що важливо, що вони ніколи не мали бізнесу. Тобто ми не знайшли жодної інформації, що вони були бізнесменами, родичі Павла Кириленка. Це варто зазначити, що це його тесть і теща. Тобто це теж доволі класична історія, коли записують майно на тесті і тещу, яке незрозумілого походження. І звісно, що ми намагалися дослідити, можливо, все ж таки були гроші, і тому ми, власне, прийшли на інтерв'ю до самого Павла Кириленка для того, щоб запитати, а звідки от походження коштів на все майно, яке от ми знайшли, да, перелічуємо оцей весь е, перелік. А на що Павло Кириленко відповів, що бабуся його дружини в дев'яностих роках а, мала ваучери, ну, як акції на м, Горлівського заводу «Стирол», і дуже-дуже їх е, вигідно реалізувала і виручила велику суму коштів, яку потім вкладали ще постійно в якісь там кредитні спілки, союзи. І зрештою, в дві тисячі двадцятому році, як тільки Павло Кириленко вирішив стати, точніше, коли його Зеленський призначив головою Донецької обласної військової цивільної адміністрації, то саме в той період е, і почало з'являтися все це майно, на яке вони з дев'яносто сьомого року, скажімо так, збирали ці гроші. Тобто отримали там сорок тисяч доларів за їхньою версією в дев'яносто сьомому році, і потім отак успішно все це вкладали. Звісно, що ми почали перевіряти цю версію і попросили там тестя, те, що можливо надати якісь квитанції, підтверджуючі документи, будь-що, бо їхніх доходів офіційних, які ми отримали від своїх джерел там з доступом до таких даних, їх просто не вистачало на не те, щоб на якісь одну чи дві квартири, взагалі, я не знаю, на, на, на десяту частину а, всієї площі, так, однієї квартири їх не вистачало. І ця версія, зрештою, Ми її там довго перевіряли, нам ходили до фонду державного майна, який займався реалізацією акцій «Стиролу», щоб побачити, а чи була там бабуся дружини Кириленка серед акціонерів великих, можливо, вона була якимось заступником директора. Подивилися безліч прізвищ е, співробітників цього заводу «Стирол», але в жодному з документів, до якого нам вдалося отримати доступ, ми не побачили, що бабуся е, дружини Кириленка була, ну, на якійсь високій посаді, що вона мала е, в себе так багато цих ваучерів. Тому я думаю, в принципі, цю інформацію не знайшов, не знайшли і в НАБУ, не знайшли і в САП, я думаю, і бо в них є набагато більше інструментів е, для того, щоб, ну, це все перевірити. І от сьогодні ми маємо нарешті результат цієї кримінальної, кримінального провадження. Проміжний поки що це підозра нинішньому голові АМКУ Павла, Павлу Кириленку.
А чим ви можете пояснити різницю в цифрах? Та? Тобто ви накопали, я так розумію, майна і активів з непоясненого походження, незрозумілого, на сімдесят мільйонів гривень, а Павлові Кириленку зараз інкримінують НАБУ і САП, а в цій підозрі незаконне збагачення на п'ятдесят шість мільйонів і двісті тисяч. Куди ділась решта?
Це хороше питання, і завжди будуть такі запитання. Я думаю, що в першу чергу мова йде про кількість необґрунт... ну, тобто вартість необґрунтованих активів. Тобто загальну вартість НАБУ і САП порахували, що це шістдесят один і два мільйони гривень. Але потім взяли законні доходи Кириленка, мабуть, законні доходи його е, дружини, порахували і з'ясували, що окей, з цих шістдесяти одного мільйона у них були гроші там на чотири, на п'ять мільйонів гривень. А решти коштів, там п'ятдесят шість мільйонів гривень, не було. Що стосується сімдесяти мільйонів, знову ж таки, НАБУ могло проводити і САП могли проводити в рамках кримінального провадження свої оцінки, можливо, там десь якась е, організація чи, можливо, е, оцінщики, вони оцінили певне майно е, трошки меншим коштом, так, можливо, тому що ми рахували як? Ми дивилися на ціну в договорі купівлі-продажу цього, цієї нерухомості, ми дивилися, за скільки будинок, наприклад, в передмісті Києва продавався, е, такий самий, саме такий, саме такий будинок продавався, і яка там була сума, це там, умовно кажучи, там теж величезні кошти.
Ми не знаємо методологію, як це все розраховувало НАБУ і САП. Можливо, в суді ми побачимо, що от відповідно до такої оцінки, відповідно до такої оцінки, тобто ми це все зможемо перевірити. Але якщо рахувати саме ринкову вартість цієї цієї нерухомості, яку ми знайшли, то це близько сімдесяти мільйонів гривень. І я думаю, що ця різниця у десять мільйонів з НАБУ і САП, вона не є, ну, доволі таки суттєвою. Тобто було б дивно, да, почути, що там двадцять-тридцять мільйонів, а ми нарахували вдвічі більше, і це трошки дійсно дивно було б. А так, я думаю, що в принципі, в принципі, це, ну, теж може, можна вважати, що це його реальна вартість цього майна.
Тобто одне із таких маркерних питань, наскільки я зрозумів, це, ну, до прикладу, а чому бабусини скарби, якщо вони існували, хоча ви дали довідку стосовно пошуків цих скарбів, які не, не, не дали результату, так? А чому уявні бабусини скарби, про які говорить а, пан Кириленко, а, почали реалізовувати саме тоді, коли а, він же очолив, обійняв важливу посаду? Така, ну, маркерна історія, я розумію. Але як ви вважаєте, чому о, саме після журналістського розслідування а, почали працювати детективи НАБУ і САП? Я ж, я от до чого кажу. Я розумію, що медіа є, ну, важливою складовою демократичного суспільства, медіа мають працювати, журналісти мають виконувати, журналісти-розслідувачі мають виконувати свою роботу, безсумнівно, так? Але ж якщо ми говоримо про побудову ефективної держави, то ми маємо на увазі, що у нас мають працювати інституції. У нас є НАЗК, яке, власне, збирає всі ці декларації, має їх аналізувати. Вони там в автоматичному режимі прапорці ставлять ще навпроти тих декларацій, які викликають сумнів. Та чому ось цей, даруйте, будь ласка, священний пендель знову прилетів з, з боку а, саме медіа?
Знову ж таки, це хороше питання, його постійно ставлять люди навіть в коментарях під нашими постами, коли от ми розповідаємо, що НАБУ і САП теж підозру оголосили посадовцю після нашого розслідування. Я думаю, що з часом ми прийдемо до того, що, можливо, і антикорупційні органи будуть щось перші знаходити. І дуже часто бувають інші історії, коли, умовно кажучи, вони щось знаходять, необґрунтовані активи у тих же е, воєнкомів е, різних е, потім, да, але все одно це відбувається після журналістських розслідувань. Так. Е, я думаю, що тут головне те, як реагують на ці розслідування, і добре, що на них реагують саме таким чином. Тобто, припустимо собі, собі ситуацію, коли б за часів ще там Януковича, умовно кажучи, да, ця інформація з'явилася, ну, всі ці посадовці, вони б е- розсміялися і, звісно, не було жодного кримінального провадження, нічого не було. Якщо говорити зараз із появою антикорупційних інституцій, таких як набу, сап, НАЗК, Вищий антикорупційний суд, ми бачимо, по-перше, реальні вироки за корупцію. Можливо, це поки що не стосується топ-посадовців, але ми бачимо, що якщо людина б, там взяла хабар, то вона йде до в'язниці, і це вже декілька рішень є. Навіть проводили колеги з Центру протидії корупції цю кореляцію, як було до створення антикорорганів, як було після, як зараз є. Тобто там, ну, разюча відмінність. Звісно, що ми, як журналісти-розслідувачі, просто сподіваємося, що наші факти, які ми знаходимо в ході наших е, розслідувань, вони будуть оперативно досліджені е, антикорупційними органами. Вони, е, і тут ми бачили дійсно, ну, як на мою думку, це доволі оперативна була історія з підозрою, тому що, знову ж таки, в кінці березня ми оприлюднили це розслідування. І е, от станом на зараз е, пройшло менше, мабуть, півроку, коли е, вже є підозра. Тобто це могло бути рік, це могло бути два, могли штучно затягувати це розслідування. Ми розуміємо, хто такий сам Павло Кириленко. Так, ми знаємо, що це голова антимонопольного комітету, і станом на зараз ми майже нічого не знаємо, чим займається антимонопольний комітет. Але варто сказати, що саме Зеленський призначав його, пропонував його кандидатуру на голову антимонопольного комітету. Саме Зеленський його пропонував на голову Донецької, Донецької військово-цивільної адміністрації. Тобто це людина з команди президента. І дійсно, що тут ми очікували, що буде певний тиск на правоохоронні органи, тому що, ну, це людина, якщо вона в команді президента, то вона має, скоріш за все, певний вплив і певні зв'язки. Але цього не відбулося. Провадження відкрили оперативно, буквально на наступний день, як ми випустили це розслідування. Більше того, а, от ми зараз маємо...
Георгію, Георгію, маємо завершувати.
Так, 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 так.
Зараз вже новини мають починатися. Я вам вдячний, і ви зараз акцентували на ще одній важливій справі. А потрібно провести моніторинг ефективності роботи Антимонопольного комітету України, що це, що теж дуже важливо. Ми ж говоримо про ефективні інституції. І зрозуміло, що будемо продовжувати антикорупційну тему. Георгій Шабаєв, журналіст а, програми «Схеми. Корупція в деталях», з нами був на зв'язку. Дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.